Уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба напрацьовує національну стратегію деінституалізації, реформування інтернатної системи, інституційного догляду та виховання дітей. Про реалізацію соціального проекту на Львівщині сьогодні в ефірі телепрограми «Мамо, знайди мене». Сьогодні в студії матимемо конструктивну розмову з головою правління благодійного фонду «Українська Галицька Фундація» Валентиною Ведровською. Фундація об'єднує громадські організації та владні структури задля реалізації проекту деінституалізації у Львівській області. Валентино, розпочнемо з короткої довідки про фундацію і основні напрямки її діяльності.
Ну, якщо коротко, фундація була заснована минулого року, ну, тобто нам вже трошечки більше якраз року часу. Створилися ми з метою того, щоб працювати з дітьми-сиротами в інтернатах, щоб підтримувати їх, якось сприяти їхній соціалізації. Але оцей рік часу, власне, нашої роботи ми більше присвятили дослідженню, чому ж саме діти потрапляють в інтернат і чим саме ми їм можемо там допомогти. І дійшли до такого простого висновку, що, от, допустимо, такі елементарні цифри. Станом на зараз на Львівщині в інтернатах перебуває трошки більше 5 тисяч дітей. Тільки 289 з них – це є діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Тобто картинка про те, що, от як ми собі уявляємо, що інтернат – це є, там, не знаю, облуплені стіни, в них є діти-сироти, які бідні, нещасні, не мають батьків, немає кому за ними дивитися, кому дбати. Це все є картинка дуже ілюзорна, це стереотип. Там більшість дітей – це є діти, які мають батьків, чи хоча б одного з батьків, які мають за ними доглядати, які мають за ними дивитися. Натомість діти віддаються туди, тому що батьки не мають або фінансової можливості утримувати своїх дітей, або є інша причина, коли діти мають якісь особливості певні, батьки не можуть з ними дати собі раду, або в школі ці діти не можуть звичайно вчитися, і тому вони відправляються в інтернати. Дуже мало дітей, маленький відсоток, по Львівщині це близько 6% дітей в інтернатах, які є дітьми статусними, а вся решта діти, вони мають батьків. Так воно сталося після того, як Україна, ну, десь близько 10 років тому почала дуже активний старт на всиновлення, на створення дитячих будинків сімейного типу. <clears throat> І відповідно, що кількість дітей-сиріт в інтернатах зменшилася, але кількість дітей загалом залишилася такою ж. Тобто їх там замінили діти з кризових сімей. В цьому є велика проблема. Вже вся Європа, весь світ давно працює на те, щоб, власне, закривалися такі інституції, бо доведено дослідженнями, ну, дуже багатьма дослідженнями, що діти, які виходять з цього закладу, вони є непристосованими до життя. Україна зараз бере напрямок на те, щоб, власне, переформатовувати цю діяльність, закривати інституції, створювати на місцях такі послуги, щоб просто дітям не було потреби туди потрапляти. Цей процес називається деінституціалізація. Дуже складне таке слово, страшне. Але, знаєте, на національному рівні можна поназатверджувати, понапридумувати все, що завгодно, але все одно нам з вами тут, на місцях, це потрібно буде втілювати. Саме тому, ну, тобто, ми десь взяли на себе координацію цього процесу.
Як довго триватиме втілення реформи і, на ваш погляд, чи є достатнім потенціал соціальних служб і громадських організацій, аби все ж таки це реалізувати?
Дивіться, національна стратегія розрахована зараз з 17 до 26 року. Вона там так, якби то прописана. Це насправді це дуже довгий процес. Найбільша, напевно, що проблема є в бюджетуванні, ну, тобто перерозподілу коштів, тому що зараз більшість фінансування відбувається там, ну, допустимо, освітні або інтернати, які перебувають під Міністерством охорони здоров'я, воно відбувається з держави і фінансується. Відповідно, громада не зацікавлена в тому, щоб ці інтернати чи цих дітей брати на себе, тому що воно фінансується з держави. А, допустимо, один з елементів, який ми пропонуємо створювати, це є центри соціальної підтримки сімей та дітей. Вони вже мають фінансуватися з місцевого бюджету. Тобто всі послуги для підтримки сім'ї та дітей, вони мають фінансуватися на місцях. Тому має відбутися трошки зміни в фінансових схемах для того, щоб, ну, власне, кошти виділялися, гроші ходили за дитиною, це такий популярний вислів. Що стосується прикладів, то мені дуже подобається те, що в нас в Україні вже, в принципі, діє два таких приклади, два райони. Це є в Київській області Макарівський районний центр і в Дніпровській області Дніпровський районний центр. Власне, це є центри соціальної підтримки для сімей та дітей, які створилися на заміну реформованому дитячому будинку. Тобто воно вже діє, воно вже функціонує і дуже гарні дає приклади. Це якраз наші партнери, які будуть ділитися своїм досвідом. Те, що ви казали по спроможностях самих соціальних служб чи самих там потуги інтернатів, можливо, і не хватить. Саме для того і є от різні громадські організації, різні благодійні фонди, які можуть включатися в цю роботу. У нас на конференції в березні було близько 150 учасників, більшість з яких це якраз були громадські та благодійні організації, які займаються цим. Потім ми провели опитування, і більша частина з них готова включатися в цей процес. Тобто просто, як воно от уявляється мені ця картинка, що ми, власне, робимо цю робочу групу, до якої входять різні зацікавлені сторони, і кожен з них, мало того, що ми напрацьовуємо загальну схему, та, як воно має відбуватися, кожен з них бачить свою нішу в ньому, ну, в цій схемі і робить якусь певну частинку роботи, і тому воно може вдатися. Навіть в національній стратегії передбачений такий пункт, як об'єднання зусиль громадських організацій та влади. Ну, без того ніяк.
Валентино, я вам вдячна за розмову і сподіваюся, ваша праця буде справді результативною.
Дякую.
Благодійна акція «Зігріті добром» мандрує Львівщиною. Як відбувався захід на Золочівщині, бачили наші журналісти.
У межах соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну» стартувала серія поїздок районами Львівщини. Акція «Зігріті добром» гуртує дітей-учасників АТО та Небесної Сотні. Організатори кажуть, що такими масовими заходами відволікають малечу від буденності, дарують їм свято.
Є різні категорії. Є діти, які мають батьків, є, які повернулися з АТО, є діти, батьки яких ще в АТО, і є діти, батьки яких, на превеликий жаль, загинули в АТО. Є діти Героїв Небесної Сотні.
Волонтери підготували для дітей безліч сюрпризів, двогодинні майстер-класи від народних майстринь бісероплетіння, писанкарства, виготовлення патріотичних ляльок-мотанок, яких згодом передадуть воїнам АТО на передову. Після майстер-класів на дітей чекав святковий концерт та солодке частування. Завершився захід вікториною, де кожна дитина отримала подарунок. Зупинятись на досягнутому організатори не будуть. Вважають, що ці діти заслуговують на увагу, допомогу та піклування усіх небайдужих. Планують поширити акцію на всі райони Львівщини, аби якомога більше дітей-героїв та справжніх мужніх воїнів відчули, що великий подвиг їхніх батьків назавжди залишиться в пам'яті народу України.
Ви дивилися соціальний телепроект «Мамо, знайди мене» на ТРК-ЛЬВІВ. У студії працювала журналіст Олена Кордоба. До зустрічі за тиждень.